Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні актуальні новини оглядатиму. Отже, Росія підтягнула комплекси БАЛ протикорабельні, да, у Брянську область. Ну, надійшли такі новини. БАЛ це, ну, вважайте, як наш Нептун. Ну, але наш Нептун уже більш кращий і сучасний. Але ракета там, в принципі, схожа. Да? Ну, от, відповідно, хочу подивитися, що до чого, чи дійсно підтягнули і що нам з того чекати. Чи, можливо, підтягнули, але це буде лякалка, чи дійсно варто готуватись. Ну що, поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи дійсно Росія станом на п'ятнадцяте червня підтягнула ракетні комплекси БАЛ у Брянську область? Хай скажуть руни правду. Пуста руна. Так, довертаю по часовій, Вуньо. Єра, ну гаразд, ще одна. Довертаю по часовій, Іса. Дивіться, що у нас тут? Пуста руна, Вуньо, Єра, Іса. Да, до речі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на канал. Дякую. Ну і заходьте на вкладку «Спільнота», воно ж сообщество. Е, да загалом, да, дійсно, щось вони підтягли. Щось вони вже туди підтягнули. М-м, дивіться, певна інф... ну, вищі сили за нас, так, але це і певна інформація прикривається в даному контексті. Е, дивіться, ну, позитивні новини в даному випадку. В чомусь навіть радість. Ну, це у росіян, явно бік росіян показується. Дивіться, ось вам Єра. Тобто, ну що це? Це якраз результат раніше проробленої роботи. Тобто, це не спонтанне рішення було прийняте, да? Вони це планували. Ну, але на кінець Іса, тобто, ну, це, це все ще затримка. Тобто, щось реалізували уже. Ну, ось, відповідно, по цим двом рунам. Але все рівно якась затримка ще є. Тобто, чи вони прям все перекинули, що планували? Ні. Але щось уже в Брянській області дійсно є. Ну, гаразд. Що далі? Ну, давайте подивимось, чи це дійсно для залякування, чи справді будуть стріляти тими комплексами. Ну, хоча... Ну, добре, давайте перепитаємо все-таки. Так, добре, дякую за відповіді. Ну, гості в кадрі. Ну, бігай. Е, добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Росія буде обстрілювати Україну ракетними комплексами БАЛ? Хай скажуть руни правду.
Беркана перевернута. Урус перевернутий. Соло. А тут докладу, пожалуй. Так, пуста руна. Перт, ну прямий відповідно. Тейвас перевернутий. Кано перевернута. А ну гаразд, ще одну. І ще Інгус. Дивіться, ну дійсно, не на виставку вони їх привезли, на жаль. Я сподівався, що можливо залякування, але ж ні. Орки. Що тут скажеш? Дивіться, що у нас тут? Беркана перевернута, Урус перевернутий, Соло, ось пуста руна, Перт, Тейвас перевернутий, Кано перевернута, Інгус. Дивіться, про що мова? Е, деградація відразу. Мова про що? Мова про ті комплекси. Тобто ракети там старі, е, ну і далеко не всі будуть злітати. Да, ось дивіться, деградація сили, якщо так. Тобто мова про те, що це вже старі ракети, ну і серед них багато вже, знаєте, тих, у яких термін закінчився, будемо говорити. Ось Соло. Це не про перемогу в даному випадку, ні. Це якраз про бабах. Угу. Зокрема, можливий прямо при старті тих ракет. Ось таким от чином. Красиво побачилось. Ну, побачимо. Дивіться, ось пуста руна. Тобто, що це? Ну, вищі сили за нас, да, однозначно. Е, але це про що? Це про те, що якраз майбутнє, певне, що, знаєте, певні варіанти є. Майбутнє формується. Чи будуть обстрілювати? Да, будуть. Ось далі про це. Е, ну і деградація, зокрема, тобто я ж кажу, ну якась частина там ракет уже дійсно непридатних. Ну, але, що ж, коли це росіян зупиняв? Дивіться, ось перт падає. Ну, тобто деградація сили з одного боку, а з другого боку ріг достатку, ріг ізобілля. Тобто мова про те, що у них такого, такого, <clears throat> даруйте, лайна дофіга й трошки. От про це от мова. Ось дивіться, ось і ось вам якраз сам обстріл іде, да? Приліт. Ну ось, чітко. Це да, на жаль. Ну, але я кажу, щось при старті буде вибухати, а щось буде взагалі не, до, не долітати. Е, ну, тому що браковані вже. І старі, як не знаю що. Е, але багато, їх багато, да. І оце з цим проблеми. Ну, стрілятимуть, да. Ну, ось сумні новини з цим пов'язані, да. Невдача, зокрема. Хоча й по-другому можна розглянути. Це як сумні для новини для нас, так і невдачі для них. Те, що я кажу, що ракети при старті вибухатимуть, чи то взагалі не долітатимуть. Ну, але на кінець Інгус. Тобто, ну да, про це й мова, що будуть їх збивати, або вони взагалі будуть не долітати. Ну, тобто, чи це прям така велика загроза? Да ні.
Ну, Інгус, благоприємне завершення. Це саме для нас мається на увазі. Е, ну, загроза є, та, радіти нічому однозначно. Ну, чи, чи це прям такий, така вундервафля? Ні, не разу. Ну, добре, сподіваюсь, трошки заспокоїв. Самому було цікаво, тому що я під Києвом живу. Ну, якби. От таке от відео вийшло коротеньке. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!